Фільми закарпатського режисера В'ячеслава Бігуна завойовують світ. А нещодавно Національна спілка кінематографістів України відзначила його за активну популяризацію українського кіно. У червні 2016 року таку ж відзнаку отримав режисер і від Конгресу українців Естонії. Найбільші нагороди отримали стрічки «Пенальті правосуддя», «Її хліб насущний», «Страсті», «Лист Тарковському», «Шевченко живе. Зізнання Лесі», «Найближчі до Бога» та «Мати в ім'я мільйонів». Остання стрічка має найбільшу кількість переглядів та відгуків. Знята вона за мотивами оповідання Олександра Довженка «Мати». Режисер зумів без діалогів, лише завдяки грі акторів передати увесь біль та жахи, які переживали матері у роки Голодомору та Другої світової війни. Наразі режисер працює над створенням нових фільмів про Закарпатський край.
Фільм більше 30 показів мав в країні за кордоном, отримав 5 призів. Престижний ми отримали приз в Канаді за кращу акторську роль Лесі Липчук. І в Україні «Пілігрим» є такий фестиваль, він маловідомий, але в журі був Михайло Ільєнко, я там взагалі навіть не був на фестивалі і дали гран-при. Це, в принципі, дуже приємно, тому що я не маю якихось кінематографічних плечей, я тут не вчився, і коли люди, які відомі в Україні, таке дають визнання, ну, тобто що не мені, а фільму, то це дуже приємно.